Дорогі друзі, шановний пане Ростиславе, я хочу найперше вам подякувати за ваше слово. Майстерне і дуже влучне. Дуже вам за це дякую. Також я хочу вам подякувати за те, що ви нас всіх тут зібрали. Рідна Луганщина, рідна Донеччина, Сумщина, Харківщина. Ви всі величезні молодці. Давайте ми поаплодуємо один одному. Людський капітал. Як віце-прем'єр, як міністр, я дійсно займаюся людьми, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації. Це 6 мільйонів українських громадян на тимчасово окупованих територіях. Це 1,5 мільйони дітей, які зараз на тимчасово окупованих територіях. Коли я чую від наших західних партнерів про те, що а давайте спробуємо домовитися, ну ви ж розумієте, що вам буде важко відвоювати землі, я їм завжди кажу, подивіться в очі цим людям. Подумайте про тих 1,5 мільйони дітей, яких ви нам пропонуєте залишити, яких ви нам пропонуєте зрадити. Ніколи цього не буде. Ми не зрадимо своїх людей на тимчасово окупованих територіях. Коли ми кажемо про людський капітал, ми кажемо про майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, які виїхали, як ви кажете, дехто двічі виїхав, залишившись без нічого, але не змінюють своєї донецької чи луганської прописки, не зраджують своїм територіям релоковані університети, хочуть повернутися заклади культури, хочуть повернутися заклади охорони здоров'я, школи. Всі хочуть повернутися і дуже мріють, коли уже нарешті це станеться. Також ми говоримо і ніколи не забуваємо про наших людей, які виїхали за кордон. Вони теж українці, які хочуть повернутися. Немає жодної країни, куди б я приїхала в закордонне відрядження і не зустрічалась з діаспорою і вже новими нашими українськими громадянами, які виїхали після 22-го, після 24 лютого. І 90% з них зі сльозами на очах кажуть, що вони хочуть повернутися. Як тільки дозволить безпекова ситуація, вони готові їхати, повертатись на деокуповані території і їх відновлювати. Це і є наш людський капітал. Культура, яка свого часу відтворила і зберегла нашу націю, Культура, яку ворог знищує століттями. Мова, історія, пам'ять – це все, з чим бореться Росія століттями з українцями. Але саме культура зберегла нашу націю, коли у нас не було держави, коли був період бездержавності. Саме культура зберегла українців, які потім відновили українську державу. І сьогодні саме українська держава і українська армія вогнем і мечем бореться за нашу культуру. В окопах, на полях, в повітрі, під землею, в воді ми відвоюємо культуру, історію, право на свою мову, право залишатися українцями. І я дуже дякую нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які зараз дають нам цю можливість бути тут, дихати вільно у своїй Україні, боротися, мріяти і перемагати. Давайте їм поаплодуємо, колеги. Я дійсно дякую вам усім, особливо з прифронтових територій, особливо територій, де є частина територій під окупацією, бо ви маєте величезний досвід, ви маєте величезну експертизу. Я це чую на наших щотижневих нарадах, я це бачу у ваших очах. А найбільше ви маєте величезну мотивацію, бо ви знаєте, що таке чобіт ворога на окупованій землі. Ви знаєте його безжальність, його цинізм і відчуття безкарності. І наша з вами свята справа зробити так, щоб покарання було і фізичним, і ментальним. І наша перемога, наша відновлена культура, культура, якою захоплюються усі в світі, схиляють голови перед митцями на великих сценах, аплодують стоячи лідери країн. Наша культура займе те найвеличніше місце, рівне серед рівних в світі, серед культур інших великих народів. Я це знаю, я у цьому переконана, і я впевнена, що вас у цьому переконувати не треба. І на завершення. Жорна історії мелють повільно, але невблаганно. Ми обов'язково переможемо. На нашому боці історія. І з нами Бог. Слава Україні!